Вишневому планують побудувати дев'ятиповерховий паркінг, який зможе помістити 450 автівок. Новітня стоянка матиме вбудований супермаркет, шиномонтаж і мийку. Паркінг планують збудувати біля житлового комплексу "Атмосфера", який розташований у центрі Вишневого, всього у 3 кілометри від Києва. Спроєктувала ескіз і реалізовуватиме проєкт інвестиційна група "Молодість". Споруда матиме 9 перекритих ярусів та 10-й відкритий. Кожен ярус облаштують електроосвітленням, відеоспостереженням, системами водовідведення та протипожежної безпеки. На першому поверсі розташують супермаркет, мийку та шиномонтаж, аби людям було максимально комфортно користуватись парковкою. Автори проєкту запевняють, що ця стоянка дозволить позбутись проблем з паркуванням у місті. Ось деякі переваги, які принесе паркінг місту: збільшить кількість паркомісць, що дозволить розвантажити вулиці від автомобілів. Створить нові робочі місця, покращить якість життя мешканців Вишневого, адже вони зможуть без проблем паркувати свої автомобілі. Паркінг – це важливий крок у розвитку Вишневого. Він допоможе зробити місто комфортнішим і зручнішим для життя.